Так, слухаю.
Добрий день.
Добрий день.
Наталя Сандецька, інформатор Коломиї.
Так, Наталя, слухаю. Привіт.
Хочу розпитати вас про аудіозаписи, які злили в мережу, і сьогодні ви підтвердили, що була така розмова. Як ви особисто вважаєте, чи варто боротися за Донбас?
Слухайте, <clears throat> дивись, Наталя Сандецька. Сидів за столом на вечірці у Віла Фамілії, куди запросив міський голова весь депутатський корпус, і, ну, де було таке застілля. І коли записують тебе на цьому застіллі, виривають з контексту і такі, знаєш, фразу, де не слухають весь зміст цієї розмови, виривають фразу, чуєш мене?
Та-та, чую.
Виривають фразу, і на цій фразі від неіснуючого бота там звинувачують у чомусь, не є серйозні речі. Це, перше, на те реагувати, ну, напевно, серйозно, тому що якщо людина прикривається якимось там людиною, там, коли нема в природі, то це не зовсім не то. А тепер по суті. Значить, розмова йшла про те, що військовий, який там воював, розказував, що дуже багато гине наших людей через те, що ми йдемо на мінні поля, на добрі лінії оборони, які вже росіяни побудували. І не маючи там, ну, тих засобів, які би мали бути для того, щоб їх, ну, переходити, скажімо так, ну, великі втрати. Через це була розмова, що на сьогоднішній день, коли велика кількість людей патріотичних з Донеччини, з Луганщини виїхала на Україну, на українську територію, і тут прижилися, в Коломиї, у нас, в Дніпрі, в Полтаві, там, в Києві, і не мають вже бажання туди вертатися, тому що не бачать якість. Багато хитромудрих виїхали в Європу, скориставшись початком війни. Приїхав з людьми, з дітьми, там діти пішли до школи, точно не мають бажання повертатися. І лишились на цих територіях тільки люди, які реально кричали «Путін прийде», які кричали «Росія». І от зараз ми звільняємо цю територію. Це така була розмова, просто щоб ви розуміли, про що йдеться. Ми звільняємо цю територію і отримуємо цю пустелю, де нема нічого про українського, що нам робити? От я питаюся, це така про якби, я питаюся, що нам робити? Нам що, туди вести людей з Верховини, щоб це українство там просувати, чи нам цих людей депортовувати і бути там такими ізгоєм у всьому світі, як справді тих нацистів, які людей з своїх територій виселяють. Ну, от таке питання риторичне, знаєш, ну, щоб людина просто розкрила, як її своє бачення. Ну, така була розмова, і цю розмову записують, ну, висікують те, що хочуть, ну, і очорнюють. Ну, так. Так працює зараз, на жаль, псевдожурналістика. Зараз журналістам, на жаль, може.
Псевдожурналістики нічого немає, це соцмережа.
Прошу?
<clears throat> Це до журналістики нічого немає. Це розмова виставлена в інтернеті, просто в соцмережі.
Ну так, але зараз бачиш, такі речі, вони десь сприймаються, десь хтось там пише, що от як так, там от Донецьку сьогодні секретар мені задає питання, Донецьк український? Та звичайно, що Донецьк, як і Донецький власне, це українські землі, вони завжди будуть українські. Це ясно кожному дурнові, такі провокаційні питання не треба задавати. Але люди, які там, на жаль, залишились, вони не є проукраїнські, про це йдеться.
Пане Романе, але йдеться також і про те, що я не знаю, в якому могло бути контексті інакшому сказано, чи варто воювати за Донбас. Донбас – це не тільки люди, це і територія. Тобто виглядає так, що ви вважаєте, що не треба воювати за українську територію, яка була закріплена статтею Конституції України.
Наталя, тепер слухай мене уважно. Воювати з своєї території це варто завжди, тому що ми ведемо оборонну війну, і оборонна війна завжди виправдана. Ми ведемо оборону, не ми напали на когось, і ми не якісь захоплюємо землі, а на нас напали, і ми звільняємо. Нас за Донбас воювати треба, як за всі території, і Крим у тому числі. Але воювати з розумом, з головою, з доброю сучасною технікою. Тобто не посилати просто мобілізованих людей на мінні поля, звідки вони там приходять або не приходять. Я про це йдеться. Тут немає мови навіть нема, що хтось тримає позицію, що не треба воювати, давай там здамося в полон. Тим більше ти, якщо ти так думаєш про мене, чи хтось так думає про мене, то ви глибоко помиляєте. Я, знаєш, це не мої такі, знаєш, пораженчеські, знаєш, скажімо так, настрої. Просто воювати треба так, щоб перемагати, а не просто, знаєш, треба йти в бій, знаючи, що ти йдеш робити, а не просто посилаючи людей. Готових, готових.
Пане Романе, ви вважаєте себе патріотом України?
Звичайно, однозначно.
А скільки вам років?
Я не то, що себе вважаю, я є патріотом України з дня свого народження. Тому що я пройшов, і моя родина пройшла ці всі перипетії, це, знаєш, тої національно визвольної боротьби, де мої родичі сиділи по тюрмах, і коли я, скільки мені років, я 61-го року народження, 61-го року народження. І я пам'ятаю, коли мені було 7 років, 10 років, коли мої родичі поверталися з Сибіру, з заслання. Розумієш? Мій вуйко, мій рід вуйко, який загинув, який був, його псевдо було Грім, який загинув у 52-му році, тобі можу дати матеріал, як він загинув. Він був досить вправним воїном, і ми прийшли на Надвірнянському районі на <clears throat> таку зустріч.
Але попри це все, попри таку історію вашої родини, 10 років війна, і за цих 10 років ви не знадились піти на захист України.
Я їх
Чому?
слухай, ви задаєш питання, знаєш, ви не пішли на захист. Що значить не пішов на захист? Не пішов воювати? Ти це маєш на увазі?
Та, на словах любити країну дуже легко. А ви сидите і за столом розказуєте хлопцям військовим, що їм не треба воювати за Донбас.
Ні, я їм розказую, що не треба гинути бездумно, про це йдеться. Бо ми знищимо всю державу і відвоюємо Донбас, не буде вже кому жити на цьому Донбасі, ні в Україні. Я про це говорю. Воювати треба, але думно, а не йти на мінні поля і на добрі оборонні позиції там Суровікіна і компанії, де реально просто ми втрачаємо, втрачаємо, втрачаємо. Ця позиція, до речі, зараз і вищого керівництва нашого війська. Де політичне рішення, ідіть, вмирайте і просто перемога вже і сьогодні. А є позиція вищого військового керівництва, яке чітко говорить, що нам треба акумулювати добру зброю, нам треба акумулювати, по-перше, добре, ну, добрий вишкіл має бути. І ясно, що це питання, так як ми мріємо за один день звільнити і будемо здорові. Ми воюємо дуже потужно, дуже потужно і таким бездумним, який не рахується зі своїми людьми супротивником. Це тут такої легкої війни не може бути. Підемо в армію і переможемо. А прикриватися, знаєш, прикриватися там воїнськими там заслугами чи не заслугами, чи там, це також не варіант, не дуже. І писати такі речі, тим більше це не етично. Не погоджуюся з тим.
Друга група ваших висловлювань стосувалася мешканців східних регіонів, і там наголошується на велику різницю між нами, і, зокрема, є така фраза, що це ніколи вони не були проукраїнськими. Чи маєте право ви робити такі висновки? Може, у вас є якісь аналітичні дані, які підтверджують ваші слова?
Ті, що маю право робити такі висновки, бо ті, що залишилися там, вони, я ж тобі пояснив, ті, що були проукраїнськими, вони перебралися на територію України. Вони живуть навіть у нас у Коломиї. Навіть вчора я це чув, цю розмову цих людей, вони проукраїнські різними шляхами, через Росію, через Нарву, вони поверталися на Україну. Ну так сталося у них. Ті, які кричали «Путін, прийди, Росія», які вбивали наших патріотів, прив'язували до слупів, били їх, закатовували. Ті, які розстріляли молодого хлопчика-футболіста, воротаря, який виступав за збірну України, які просто його вбили, дитину там на 16-му році його життя. Ці люди не можуть бути проукраїнськими і ніколи не будуть такими. Вони ніколи не визнають свою те, що вони зробили. Через це, якщо ти хочеш мені сказати, зараз у Донецьку чи в Луганську живуть проукраїнські люди, які там, вони там не живуть, тому що ті ж військові, вони розказують, що вони стояли, до них приходять, зачем ми прийшли, зачем за вас у нас ці проблеми, це вони їм кажуть, і коли вони лягають спати, і мудрий командир каже, слухайте, якось так стрьомно, знаєте, давайте ми переберемося там з цієї хати там за 150 метрів в іншу хату. І вони перебираються, і ця хата, де вони були, де вони дислокувалися, градами зорано. Розумієш, це Це проукраїнські люди, де ви хочете мені доказати, там, чи хтось хоче сказати, що там всі проукраїнські, нещасні, там під окупацією. Та ні, там якраз, на жаль, люди, які хоч хотіли, які цього ждали, і ще й ждуть зараз. От така історія, така дійсність.
Я вам не доказую, чи там всі проукраїнські, чи там проросійські, але наразі точних даних немає і робити загальні висновки про всіх, хто залишився під окупацією, що вони очікували якраз російської влади, ми не маємо права. Тому що це якраз є той поділ.
Ну, ти, може, не маєш права як журналіст, а я аналізуючи, я, до речі,
А ви як депутат маєте право ділити українських громадян на проросійських і проукраїнських?
я як депутат і я як маючи громадської роботи і будучи і голова районної ради, і я був на Сході, я був і у Красногорівці, і у Волновасі, я бачив тих людей, я з ними так само спілкувався, я можу це робити, тому що це я говорю не я прочитав там на вашому ресурсі там, чи на чиїмось іншому. Я говорю своїх особистих, знаєш, бачень, своїх особистих спілкувань. Це мої особисті висновки. На жаль, проукраїнські люди виїхали з території окупованої. Хитромудрі, частково проукраїнські, чухнули за границею. Лишились ті, хто там колись з Гіркіном і компанією впроваджували триколори на приміщення. Так, така дійсність. Якщо ви хочете з цим не погоджуватися, то це ваше право. А моє право говорити те, що я вважаю за потрібне. Те, що не потрібно воювати, не треба перекручувати речі. Те, що треба воювати за наші території, вони завжди були наші. Наші території, не забувай, що трошки далі тягнуться. І колись відомий письменник, тобі, напевне, Гоголь, я вибачаюся, Чехов, казав, я народився, прочитаю його автобіографію, я народився у славному мальовничому українському місті Таганрог. То, напевно, і Таганрог – це наші території. Прочитай Чехова, і ти зрозумієш, напевне, Кубань з Ростовського – це також наші території. Але на сьогоднішній день ми говоримо про ті території, які залежать до наш крок, це трошки інша історія. І за них треба воювати. Я, напевне, знаю, що ти подивишся на Харківську область, українську, то Білгородський район, це Білгородський район Харківської області, це наша історія. За нього теж треба воювати. Але це інша історія.
Давайте не заглиблюватися зараз в історію, бо мова, в принципі, не про це.
Зовсім ні, це моя позиція, щоб ти просто зрозуміла. Я просто поясню, щоб ти на сьогоднішній день ми в такому стані, Україна в такому стані, я говорю тобі не як депутат, якийсь там, знаєш, який там і підтакує то, що там, знаєш, хтось говорить, там десь якийсь там президент, який там ще, знаєш, до президента йому ще дуже далеко, до речі, який прийшов, знаєш, з ха-ха і став президентом, і Там заспортивні футболці розказує там якісь мудрі речі. Я це говорю як чисто українець з позиції. Наша справа воювати за державу, але не нищити українців. Тому що є приклад щура. От я тобі приведу приклад, на який я часто посилаюся. От щур – це така дуже мудра тварина. І коли щур попадає у капкан, він відгризає ногу і на трьох ногах ще успішно живе, розмовляє. Все в нього добре. Но коли він чекає там ранку, то він приходить, і кральми його вбивають. От приблизно така зараз ситуація в Україні. У нас сьогодні потужний ворог, який ще не знищений санкціями. Ну, так сталося, що санкції діють на нього помало, навіть дуже помало. І він ще тримається. І він зараз, і ми не можемо зараз знищити всю українство, весь світ української нації, борючись за якусь частинку там української землі, але без українського духу, там, людського. Ну так, треба зробити якусь паузу, треба, напевне, мати якусь добру зброю, напевне, треба мати якусь які зупинилися виробництво, напевне, треба будинки, напевне, треба мати якісь речі, які розміновують територію.
Пане Романе, <clears throat> попри все, розмова не про це.
Ти знаєш нашого, ні, ти знаєш нашого Маркевича, от є такий воїн Маркевич.
Давайте.
От він зараз без ноги. Ну, в мене з ним також такі відношення, знаєш, він казав, що він мій товариш, там, у нас такі, ну, конструктивна, знаєш, але це людина, яка воювала, яка молодого хлопця за плече зупинила, сказала, не йди, я піду. Пішов, і йому там на міні відірвало ногу, могло її вбити, до речі. Оце війна. І так пропадають наші люди. Ні, про це йшла мова. Ти просто ти хочеш мене завести зараз в якусь площину, треба, не треба. Ти задаєш питання, знаєш, як якомусь школяреві, який там дупля не ріже, там і на екзамені там якоїсь пані вчительки.
Я ставлю вам питання щодо того, чи ви не боїтеся, що Служба безпеки України розцінить ваші висловлювання як сепаратизм?
Ні. Звичайно, що не боюся. Звичайно, що не боюся. Ясно, що не боюся.
Угу.
Служба безпеки слухає все і знає все. І знає мої настрої, мої речі. Зовсім не боюся. Звичайно, що навіть мови нема. Тут нема ніякого...
Ну, все тоді.
Тут ти взагалі розумієш, таке сепаратизм? Сепаратизм – це коли...
Я у вас запитала все, що хотіла почути, і буду завершувати.
Ні, я просто більше хочу про те, що таке сепаратизм, що там трошки уникне. Це коли я живу і кажу, що Коломия – це чудове місто з Коломийським районом, там, з Франківською областю, має війти до Євросоюзу. Все решта нас не. Це сепаратизм. Так само, як Донецький говорить, що ми маємо підійти до сепаратизму. А то, що ти зараз говориш, ну це трошечки давай будемо якось предметніше говорити. Все нормально. Дякую за запитання.
Вам на все добре. До побачення.
Щасливо.